Я в безпеці, в безпеці. Спасибі тобі, Боже. Я дихаю зараз, багата, жива. Я спокій вдихаю. І все, що тривожить весь світ, із-зі мною разом видиха. Я в безпеці, в безпеці. Я гідна любові і наміром щирим малюю свій шлях. Я вдячна хвилині, і вдячність ця множить у кожній клітині простори життя. Любов розквіта у долонях, у пальцях, в руках і ногах, і у скронях моїх, і очі блищать від здатності бачить, що диха буття зараз тілом моїм.